Доброго дня. Тут я ще раз знімаю, перезнімаю відео. В коментарях писали, що погано знімаю, бо так якби вмирати. Ще раз перезнімлю, щоб було всім ясно, всім це. Питалися за висоту стойки. Прошу. Висота стойки є шістдесят п'ять сантиметрів. Це є. Між захват є тридцять п'ять сантиметрів. Зараз покажу. тридцять п'ять сантиметрів. О, так, ну, тридцять. тридцять чотири пише. тридцять чотири сантиметри. Отак міряю звідси до це. Між корпусами, не знаю, різно люди міряють. Я міряю між корпусами. Передній чубчик між чубками, ну, від, переди, від переднього леміша чуба до заднього. То маєте сімдесят сантиметрів є між, між корпусами. Отак. Е, тепер далі. Один відрізний диск, колесо. По рамі замічань немає, нічого. Маю два плуги Kverneland. Один такий тисяча триста п'ятдесят. Цей буде коштувати тисяча чотириста п'ятдесят. Торг коло плугів. А, так, що то ще? Ну то все, пишіть в коментарях, що цікаво, буду перемірювати, ще, ще щось буду казати, не знаю. Так, тут стоючка є нормальна, не зигнута, нічого. Тут є кут, кут атаки плуга можна робити. Тут є його бірка. Не знаю, чи будете щось бачити, напевно, нічого не будете бачити, воно підтерто. Ну та все, плуг як плуг. Болти не зірвані, всі оригінальні. Отак.